Готовий?
Готовий.
Фізична активність є життєво важливою для людини, оскільки вона сприяє зміцненню здоров'я, розвитку фізичних якостей, покращенню працездатності, формуванню здорового способу життя, а також моральному та інтелектуальному розвитку людини як особистості. Взаємозв'язок між медициною та фізичною культурою є глибоким та двостороннім. На старт! Увага! Руш! Медицина використовує методи лікувальної фізичної культури для відновлення, реабілітації та профілактики захворювань, тоді як фізична культура є основою здорового способу життя, зміцнює імунітет та покращує загальний стан здоров'я. Традиційно у другу суботу вересня відзначається свято всіх прихильників здорового способу життя. Тож ми, студенти Чортківського медичного фахового коледжу, щиро вітаємо наших викладачів фізичного виховання. Вдячні вам за вашу працю, яка спрямована не тільки на формування нас як професійних медиків, а й фізично активних молодих людей.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!